Льосика з Дружківки, що у Донецькій області, привезли до Полтави минулого тижня. Раніше пес жив з військовими на позиціях. Тепер за ним доглядає зооволонтерка Юлія Ткаченко.
Його знайшли військові, коли в нього був проломлений череп і відірваний один пальчик на лапці. Вони його виходили, отвезли в Дружківку в лікарню, там йому ампутували відірваний пальчик. Дуже було небезпечно для нього, і хлопці повинні були далі йти. Вони звернулися, щоб Льосіка евакуювали в більш безпечне місце. Від нас тепер лише спокій, догляд і знайти йому родину. Бо Льосік молодий пес, він не старий, він контактний, дружелюбний.
Тварини з прифронтових міст Юлія Ткаченко приймає щомісяця, зокрема із Донеччини та Харківщини. Деяким з них швидко знаходять нових власників. Із новим господарем уже пес Грей. Він, зокрема, охороняє одне з підприємств.
У нас собачка був, пропав. Ми обратились до волонтерів і нам ось дали його. Приїхав він вроді би з Донецької області, а тепер став полтавчанином. Пес хороший, на території бігає, не прив'язаний. Доглядають з ним, а тут три охоронця, чия сміна. Годуємо, нам волонтери передали сухий корм, і ми варимо кашу, фарш купляємо, і крупу, і варимо.
На нову родину чекає пес Кеша з Торецьку. Він у волонтерки перебуває півтора роки.
Він жив в квартирі разом з господарем. Під час атаки, під час прильоту його господар помер. І так Кеша залишився на вулиці. Він жив з стаєю бродячих собак, можна так сказати. Вони об'єдналися, Кеша, Дружок і Бася. То ми забрали всіх троїх, щоб не розлучати.
Волонтерка цьогоріч прилаштувала понад двадцять п'ять тварин з прифронтових регіонів. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.